Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. Колись, ну, досить недавно, в нас така була рубрика на каналі Тир лист. Ми там оцінювали ось тир лист, якщо ви не знали, що це. Наприклад, це така таблиця, там де S ось це найкраще, D це найгірше. І ти, що хоч, байдуже що оцінюєш, все на свій смак. І раніше ми оцінювали українські меми, українські міста. І сьогодні досить буде все банальніше. Сьогодні ми просто будемо оцінювати ігри. Я сюди накидав просто ігри, які першими прийшли в голову, і зараз ми будемо їх оцінювати. Вибирав всі такі ігри, щоб ви їх знали, тому давайте починати. Довго томити не будемо. Починаємо. Ось мій твіч. Підписуйтесь. Будь ласка. Що ж, першим у нас іде Dota 2. Зразу вибачаюсь, це мій особистий тирлист, тому якщо хтось не згоден зо мною, обов'язково ви також оцінюєте ці ігри. І мені буде, звісно, пишіть коменти також, оцінюйте для себе, також можете написати в коменти. В общем, не обижайтесь, якщо що. Dota 2. Перша гра, зразу навіть думати не буду. Вибачаюсь, да. Ніколи не розумів цю гру. Не подобається вона мені і все просто, і все. Далі в нас йде Resident Evil. Тут в мене Resident Evil 7 Biohazard. Але ми оцінюємо усі Resident Evil. Evil, да. Я і грав особисто в сьому і дивився четверту Resident Evil. І можу сказати, що сьома мені зайшла, мені сподобалась, тому в башечку посерединці я можу їй 100% поставити, просто 100%. Далі в нас іде Call of Duty. Також беремо всі. Тут в мене вставлена Call of Duty World War 2. Звісно, чому я її вибрав цю, тому що просто я коли в неї і грав, це наскільки просто ідеальна гра. Мені так вона сподобалась, просто всі. Я грав в Black Ops 2, всі Black Ops, Modern Warfare, майже всі пройшов, старі теж, 2000-х років, там такі старенькі. Просто Call of Duty це зразу на перше місце, можна навіть і не роздумувати. Так, далі. Далі в нас йде GTA 5. Також ж. Ми не беремо тільки одну GTA 5, ми беремо всі GTA-шки. San Andreas, Vice City, Четверту і так далі. Ну, GTA мені, я пам'ятаю, коли це перша гра була, яку я пройшов. І зразу, от просто я тільки в неї зайшов, почав проходити перша місія, друга, мені так вона в кайф була, тому я просто за її легендарності, як для мене, це моя перша пройдена гра мною, не по відео, а просто я її сам проходив, тому для мене це. Ну, давайте Ашечка, тому що я ще граю GTA 5 RP, всякі там такі различні проекти. Тому оцінюю також і їх, не тільки GTA 5. Добре. Далі в нас йде Counter-Strike 2. Я б її дуже хотів би поставити в дешечку просто. Але все-таки ні. Все-таки я в неї граю, все-таки я її люблю, але як же ж я її не люблю? Тому, я думаю, ви зрозуміли. <laughs> Тому давайте я також її в ашечку поставлю, в есочку, звісно. Я б її. Ні, давайте отак я її поставлю до Dota 2. Ні, ну ладно, до Dota 2 вона, звісно. Ашечка. Ашечка. Далі в нас іде легенда Майнкрафту. Знаєте, Майнкрафт, цитата, в Майнкрафт не перестають грати, просто роблять перерив. От ми грали з друзями, припинили, і через півроку, через кілька місяців ми знову в неї вертаємось, коли вже в ній нема в що грати. Вибачте за те, що я запинаюсь. А чому я вибачаюсь, я не знаю. Добре, <laughs> Майнкрафт. Просто за її легендарності, з модами, коли накачав модів кучу, і це так кльово грати, тому в есочку я можу 100% Майнкрафт поставити. Далі в нас іде Red Dead Redemption 2. Легенда. Легенда, сам я в неї чесно не грав, але повністю проходження дивився. Також гра від Rockstar Red Dead Redemption 2, можу поставити її в ашечку 100%. Далі в нас іде легенда, я її вже бачу, це Мафія 2 просто. Я її проходив, напевно, раз перший. Ну, разів 4 проходив я її точно, я не знаю, вона. Це просто легенда. Я навіть роздумати не буду, я її поставлю на перше місце. Ну, тобто, в найвищий список в есочку. Просто легенда. Хто не грав, я не знаю, чи є такі люди, хто не грав в Мафію 2, але обов'язково пропоную її вам пройти, вам 100% понравиться. Forza Horizon 5. Я грав тільки Forza Horizon 4, Forza Horizon 5 дивився мільярди, не побоюсь цього слова, мільярди відео. Тому хотів би також сам в неї пограти, та й грав, але на своєму комп'ютері в брата грав, тому можу сказати, що легенда, ну не легенда, просто класна гра, і її я поставлю точно в ашечку 100%. Далі в нас іде Far Cry Три тут у мене, але беремо також ж всі, не тільки Far Cry 3. І Far Cry я можу. Я колись давно проходив третій. Давайте в бешечку. В бешечку я її поставлю. Добре. Далі в нас йде Sons of the Forest. Чесно признаюся, сам я в неї не грав, але дивився також ж дуже багато відосів, і мені вона сподобалась, тому давайте поставимо в ашечку, я не знаю. Далі в нас ідуть також класика, легенди. В мене як є руль, от просто скучно, ти сідаєш просто і їдеш. Euro Truck Simulator 2. Просто легенда. Давайте я її поставлю, ну, типу, в ашечку 100%, в ашечку 100%. Там може і в есочку поставити цю легенду, але поставлю в ашечку. Якщо ж ми вже заговорили про Euro Truck Simulator 2, то тепер далі в нас American Truck Simulator. Це мені трошки. Ну, Euro Truck мені дуже подобається. Там накачав модів на всю Європу, на Африку, що хоч, на Азію. Ну, давайте тут поставимо її в бешечку посерединці. О, да. Далі в нас йде Squad. Хто не грав в Squad, той не грав в Squad. Забийте просто в YouTube відео по Squad, ви почнете дивитись, і вам зразу захочеться в неї також пограти. Squad. Легенда. Як для мене просто це просто дуже класна гра. Есочка. Далі в нас йде Метро. Там в мене є ось на фото Метро Exodus, але Метро Exodus я сам повністю пройшов. Також Метро 2033, воно так називається. Вибачте, якщо не так. Тому Метро я поставлю. Гра від українських розробників, вона мені дуже сподобалась. В ашечку вона піде 100% отак. В ашечку. І остання гра в нашому списку — це DayZ. Я сам в неї не грав, але дуже хочу її купити і пограти. Це DayZ. Дуже класна виживалка, треба до неї виділяти багато часу, щоб там розвиватися, але я б, ну, типу, я її оцінити так не можу, я просто її додав сюди. Типу, по відео я б її поставив, напевно, в бешечку, можливо. Ні, та ну в ашечку я її 100% поставлю, тому що коли я дивився, досить класна гра. Цікава. Мені вона сподобалась. Що ж, дивіться, отакий у нас список вийшов. Давайте трошки пробіжимося і пишіть коменти, чи згодні ви зі мною, куди ви поставили ці ігри. Ну, есочка це 100%, 100% відкриває цей список Call of Duty World War 2. Ну, беремо всі Call of Duty, просто, от якби в мене любу Call of Duty запитали, наприклад, Black Ops 2.
Есочка, наприклад. Modern Warfare, любу в есочку я б також її ставив. Тому далі в нас йде Мафія 2, просто легенда, класика, я не знаю, як її можна нижче есочки поставити. Далі йде просто моя майже найулюбленіша гра. Ну, не найулюбленіша, просто я її дуже люблю. Squad. Далі просто легенда, також класика, Майнкрафт. Ну, просто я її в ашечку не можу поставити, нижче тим паче. Ашечка в нас GTA 5, Counter-Strike 2, Red Dead Redemption 2, Forza Horizon 5, Metro, усі частини. Sons of the Forest, Euro Truck Simulator 2 і DayZ. Бешечка це в нас Resident Evil, також всі частини. Ну, давайте Resident Evil 7 будемо брати, бо четвертий я дивився, ну хоча я її недавно й дивився, добре, бешечку. Far Cry 3 також та American Truck Simulator. І в цешечки в нас нікого, і дешечка це в нас Dota 2. Отакий список у нас вийшов, отакий у нас тир-лист вийшов. Пишіть коменти, чи згодні ви зі мною, чи ні. Я, звісно, прочитаю, відповім на всі коментарі. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Саньок, Тирлист. Вебка, я не знаю, вона записалась чи ні. Надіюсь, да. Всім пока-пока.